Через заборону міськради продавати квіти поблизу Галицького ринку торгівці розійшлися по домівках. Щоби тут не було стихійного ринку, ще у 2009 році місто виділило земельну ділянку на проспекті Чорновола, аби квітникарі збудували там павільйон. Втім, оренда для більшості продавців була зависокою.
Мої квіти. І за що ганяти? А за що ганяти? А я маю пенсію 570 гривень. Все. А проробила 38 років.
А на інших ринках, кажуть квітникарі, знайти місця для продажу важко.
Та пропозиція така, щоб нам тут на тій бруківці дозволили тут продавати. Ми вже готові там і гарно щось, альтаночку влаштувати і так далі, тому подібне. І от поки що мерія поставила таке питання, щоб не дозволяли.
Втім, міські посадовці наполягають, жодної стихійної торгівлі біля Галицького ринку бути не може.
Вони повинні перейти або в павільйон на проспект Чорновола, або на Галицький ринок, або на інші ринки, які є в місті Львові. Тому що торгівля біля Галицького ринку є несанкціонована, люди не мають дозволів, виданих владою, не оплачують жодних ніяких зборів за торгівлю в цьому місці.
Аби вирішити це питання, продавці квітів цього тижня зверталися до міських посадовців і приходили також на четвергове засідання сесії. Депутати пообіцяли подумати, де у центрі облаштувати квітковий ринок.